Мене звуть Каріне, я власник кол-центру S&P Call Service. Ми займаємось наданням послуг аутсорсингового кол-центру, так що звертайтесь. З 2017 року. Ми обслуговуємо близько 20 кабінетів. Якщо скласти всі, то маємо більше 300 користувачів. Якщо скласти всі кабінети, більше 50 тисяч опрацьованих замовлень. По-перше, це найзручніший існуючий додаток для роботи, який постійно оновлюється для більш корисної праці. По-друге, це зручний та зрозумілий інтерфейс. Найголовніше питання, яке багато років тому LP-CRM вирішила, важливе питання, а саме вивели в статистику маржу до продажів, бо це є показником вдалої роботи і прибутку клієнта. По-друге, дуже полегшило роботу менеджерів автоперезнесення за статусами. По-третє, зручність системи дозволяє побачити зміни в статусі замовлення, історію редагування, що полегшує та систематизує роботу. Колись я теж була новачком. І найголовніше, що я хочу порадити, ніколи не бійтеся, ставте собі цілі і йдіть до них впевнено. Завжди розвиватися, мотивувати себе та свою команду.